Любить взимку дітвора, тішить діток диво сніг, щастя й радості пора, скрізь дзвенить дитячий сміх. Взимку безліч є розваг, ігор різних дітвори. У дворі такий аншлаг, лижі, санки, ковзани. Малята, доброго ранку! А яка зараз пора року? Ну так, звичайно, зима. А які характерні ознаки зими? Це і сніг, і завірюха, снігопад, мороз, бурульки. А які зимові розваги ви знаєте, малята? Так, вірно, це катання на лижах, на санчатах, на ковзанах. Це і гра в сніжки, і ліплення сніговика. Пропоную вам переглянути та пограти в дидактичну гру «Зимові розваги так чи ні?».
Уважно картинку розглядаємо, зимову розвагу називаємо. Так, гра в сніжки. А тепер оберіть номер тієї картинки, на якій зображене нам потрібне обладнання. Так, номер три. Сніжки. Уважно картинку розглядаємо, зимову розвагу називаємо. Катання на лижах. А тепер обираємо номер тієї картинки, на якій зображене потрібний предмет для цієї розваги. Номер три. Лижі. Картинку розглядаємо, розвагу називаємо. Ліплення сніговика. А тепер назвіть номер тієї картинки, на якій зображені потрібні нам предмети. Номер один. Кулі для сніговика. Картинку розглядаємо, розвагу називаємо. Катання на ковзанах. Оберіть номер тієї картинки, на якій зображене потрібне нам приладдя. Номер три. Ковзани.
Картинку розглядаємо, розвагу називаємо. Катання на лижах. Називаємо номер тієї картинки, на якій зображене потрібне нам приладдя. Номер два. Лижі. Картинку розглядаємо. Розвагу називаємо. Катання на санчатах. Назвіть номер, під яким зображено потрібне нам приладдя. Номер один. Санчата. Картинку розглядаємо, розвагу називаємо. Гра в хокей. А тепер уважненько назвіть номер тієї картинки, на якій зображені потрібні нам приладдя. Номер три.
Ось ви й переглянули, малята, дидактичну гру і знаємо, які ж вони зимові розваги. А зараз я пропоную послухати оповідання Олега Буценя, яке називається «Ожеледь». Слухайте уважно. Спочатку було тепло, а потім підмерзло. Дороги стали блискучими і слизькими. Бабуся сказала Петрику, началася ожеледь. Петрик все-таки вийшов на вулицю, дивиться, а по дорозі біжить хлопчик. Він біг-біг і раптом розтягнувся на льоду. Вітер зірвав з нього шапку, і вона покотилася по дорозі. Петрик стояв біля воріт і голосно сміявся, а хлопчик встав, сердито подивився на нього і кинувся наздоганяти свою шапку. Петрик побіг за ним, йому було дуже цікаво дізнатися, чи дожене він її, чи ні. Раптом він підскознувся і з усього розмаху упав на лід. Він дуже забив собі спину, йому чомусь зовсім не було смішно. А чому впав Петрик? Так, звичайно, тому що він біг. А чи можна сміятися, коли хтось упав? Ні, навпаки, треба допомогти встати. Тож ми, прослухавши оповідання, усвідомили, що коли ожеледь, треба рухатися повільно та обережно. Взимку дуже багато розваг, а щоб вони доставляли радість, треба дотримуватись правил безпеки. Слухайте наступні правила. Не треба перегріватися і не треба переохолоджуватися. Треба одягатися по погоді. Наступне правило – не їжте снігу та криги, бо це дуже шкідливо для вашого здоров'я.
Не катайтеся на санчатах та лижах поблизу дороги. Транспорт, транспорт може вас травмувати. На лід річок ступайте обережно. На ковзанах катайтеся тільки тоді, коли переконаєтесь, що товщина льоду дозволяє це робити.
А зараз пропоную роздивитись уважно картинки. Назви вид спорту, зображений на ній, та визнач, це зимовий вид спорту, так чи ні. Тож починаємо. Будьте уважні.